Брав, щоб всі були однакові, вони собі вибрали. Получається ділянка між підрозділами, де з'єднуються наші прикордонні наряди, сходяться в одне і, то есть, проводять взаємодію і розходяться по своїм підрозділам. Тобто до кожного підрозділу декілька кілометрів, де несуть військовослужбовці свою службу.
А як е, суміжні якісь там інші підрозділи теж?
Суміжні, суміжні підрозділи між, ну, то есть, коли зустрічаються наряди і ходять між собою, то є зв'язок, де підтримується, і де вони, і де вони проводять взаємодію один з одним і розходяться по своїх сторонах. Сержант Державної прикордонної служби. Ми знаходимося біля кордону, приблизно полтори тисячі метрів. Получається, що несемо службу кожного дня по приблизно від шести до восьми годин. Наряди і патрулі, пости спостережень. Видвигаємось постійно в різні, в, ну, в різний проміжок часу. Що кожен військовослужбовець, який заступає в, в, в определенні наряди, щоб мав, то есть, відпочинок, навіть які провокації виникають на державному кордоні. Слідкуємо, доповідаємо по, то есть, по своїй лінії, щоб було дуже, ну, чітко, ясно видно, де передвигаються наряди суміжної держави. Працюємо, то есть, служимо кожен день. Наша ділянка не маленька, так стараємось без хлопців на вихідних, нічого такого немає, тому що постійно на кордоні.